В Олександрії минулого тижня розпочались роботи з оновлення дорожнього покриття. Зокрема, розпочалась друга черга ремонту дороги по вулиці Володимирській. Основний ремонт першої частини вулиці завершився минулого року.
Основні роботи по першій черзі були зроблені у 2023 році. У 2024 році ми на цій вулиці, на жаль, нічого не продовжили, тому що не було фінансування в бюджеті. Проект у нас складається з двох етапів. Це від вулиці Братської, бувша Калініна, до Садової, перший етап, який був у 2023 році зроблений, але не до кінця, тому що там передбачено ще огородження, встановлення знаків, розмітки і пристрою для зменшення швидкості, це лежачі поліцейські, які будуть закінчені в цьому році. І другий етап – це від вулиці Садової, де ми зараз знаходимося, і до будинку дев'ятиповерхового, який за моєю спиною, Садова, 33. Це проект включає в собі перше облаштування проїзної частини, облаштування пішохідної доріжки, встановлення знаків, розмітки і заїзди в двори.
Вже виготовлений проєкт облаштування прибудинкової території біля багатоповерхівки на вулиці Садова, 33. Це стане завершальним етапом ремонту на відрізку автошляху.
Вулиця Міліцейська, сьогодні Володимирівська, вона прохідна з Верхнього БАМу до центру міста. Дуже багато дітей і людей ходять на роботу, школу, дитячі садки. І тому це зручно, скажімо, для того, щоб якби пересуватися з цього району в центральний район. Раніше тут дуже тяжко було і проїхати, і пройти. На сьогодні це вже цивілізована вулиця на першому етапі. На другий етап, я думаю, що на протязі 2 місяців буде закінчено. Весна рання, тому почали роботи в березні. Договір у нас діючий. І, відповідно, те саме, я думаю, що постараємося до Дня міста закінчити основні роботи на даній вулиці.
Також ведеться підготовка до капітального ремонту дороги по вулиці Айвазовського. Фахівці працюють над виготовленням необхідної проєктної документації.
Вона йде від проспекту Соборного, будинок 107 і до будинку дев'ятиповерхівки Сидоренка 2. Це також така вулиця, якою дуже багато мешканців з Нижнього БАМу рухається в сторону центру. І, відповідно, там дуже складні умови, бо там після дощів такі стоять заплави, що їх треба, <laughs> мабуть, перепливати, а не переходити. По вулиці Айвазовського у нас в плані буде закінчений В кінці березня і, відповідно, після експертного висновку, який перевірить проект, ми будемо запускати його в роботу і у планах також закінчити цю вулицю в цьому році.
Є замовлення і на проєкт вулиці Старого 6 грудня від вулиці Івана Мазепи до вулиці Трапезонської. У червні планують розпочати роботи.
Трошки потепліє, і ми плануємо в кінці березня почати поточний ремонт вулиць і, відповідно, будемо планувати частковий ремонт прибудинкових територій. Але, ну, на жаль, у 22-му, 3-му, 4-му році не фінансувалися через казначейство, не пропускали оплату за ці роботи. Тому, можливо, в цьому році будуть якісь трошки полегшення, і тоді ми зможемо і прибудинкові також відновлювати. Так само треба Садову вулицю відновлювати, є звернення вулиці Кременчуцька і Культурна, є проблеми. Хоча в цьому році була м'яка зима і дороги у нас не сильно порушились, тому це радує. Зможемо ті кошти, які будуть виділятися, зробити більший об'єм там, де в нас не вистачало фінансування.
Серед планів на цей рік – закінчити ті дороги, ремонт яких не завершили у 2024-му. Є у переліку і вулиця Єфремова, говорить Михайло Сулятицький.